Ой, яка ділова ковбаса! До мене в гості завітав Юзва. Привіт, Володя. Так, от скажи мені, будь ласка, оце отримав відро.
Ага.
Ну, скоро ж даром будуть роздавати.
Це для цементної фуги, таке воно раніше продавалось окремо.
Ну, оце ж бачиш, який каучук. Тобто я звик до гумок.
Ні, ні, це для цементної фуги, воно одноразове на один об'єкт, колись такими я і працював.
Ну, так знаєш, скільки це відро коштує?
Ні.
1500 гривень.
Це багато чи мало?
Я рахую, що це мало.
Так?
А ти рахуєш?
Я не знаю, бо я щось ними перестав. Це на великі об'єми, а для санузлів, для епоксидної фуги, то воно не сильно зручно.
Та понятно.
Кажу, як є.
Та ні, це є. Ну от дивись, це іграшкове, знаєш.
Це о, таке маленьке для.
<laughs> Це
А це для великих об'ємів на колесах, по коридорах, десь по складах замивати. То, що треба.
Ну,
Це комплект для цементної фуги, бо по губці теж. Знаєш.
Я тебе радий бачити. Ми зараз щось з тобою зробимо.
Де моя штука?